Жив собі король, молодий і красивий, а слава про його хоробрість облетіла всі сусідні королівства, і багатство його не було рівного. А в короля сусіднього королівства була дочка з таким яскравим золотим волоссям, що на нього неможливо було дивитися. Так воно переливалося і блищало. За це її назвали Ясною Зорею. Батько любив її більше життя і беріг як найдорогоцінніший скарб. Молодий король почув про красу принцеси Ясної Зорі і відразу ж закохався в неї. Він послав до неї послів з дорогоцінними дарунками і листом, в якому просив її стати його дружиною. Але в цей день Ясна Зоря була в поганому настрої, бо саме сьогодні вона загубила свою улюблену каблучку.
Ледача подушка, Василь Сухомлинський. Маленькій Яринці треба рано-рано вставати, щоб до школи йти. А не хочеться, ой, як не хочеться. Увечері й питає Яринка в дідуся: «Дідусю, чому вранці вставати не хочеться?» «Це подушка в тебе ледача», — відповів дідусь. «А що ж їй зробити, щоб не було ледачою?» «Знаю я таємницю, — пошепки сказав дідусь. — Ото саме тоді я вставати не хочеться. Візьми подушку, винеси на свіже повітря, добре вибий її кулачками, вона й не буде ледачою». Наступного дня рано пораненьку знову не хочеться прокидатися Яринці, але ж треба подушку повчити, лінощі з неї вибити. Схопилась Яринка швиденько, вдяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками.
Василь Сухомлинський. Скажи людині доброго дня. Лісовою стежинкою йдуть батько і маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як десь далеко вистукує дятел, та струмочок дзюркотить у лісовій гущавині.
Аж тут син побачив, що назустріч їм іде бабуся. "Тату, куди бабуся йде?" – питає син. "Зустрічати або проводжати, – каже батько і усміхається. "Ось як ми зустрінемося з бабусею, ти й скажеш: "Доброго дня, бабусю". "Навіщо ж казати ці слова?" – дивується син. "Ми ж її не знаємо. А ось зустрінемось, скажемо бабусі ці слова, тоді й побачиш навіщо".
Василь Сухомлинський. "Прийшла мама". Зимовий вечір, за вікном гуде, виє завіруха. Мама ще не повернулася з роботи, і маленька Зоя жде, вона прислухається до завивання завірухи. Зої здається, що за вікном великий страшний звір. Ось він стукає у вікно. Зоя заплющила очі. Прийшла мама. Підійшла до Зої, обняла, поцілувала.
Василь Сухомлинський. "Скажи людині доброго дня". Лісовою стежкою йдуть батько і маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як десь далеко вистукує дятел та струмочок дзюрчить.